Друзі, всім привіт! Вже було доволі багато відео про чемпіонат світу, але все одно є ще про що поговорити. Сьогодні ми проаналізуємо виступ Давіда Поповича у фіналі на 100-метрівці вільний стиль. Посилання на Telegram канал в описі під відео. Поїхали! Розпочнемо з самого початку, зі стартового положення Давіда. Він стрибає з правої ноги, а після команди на старт більша частина ваги тіла знаходиться на передній нозі. Реакція на старті у фіналі у нього була 0,64 секунди, а увійшов у воду він на позначці 3,7 метра. Під водою він зробив 6 ударів дельфіном і вийшов на поверхню приблизно на 13 метрах. На позначці 15 метрів його час становив 5 секунд та 38 сотих. На той момент ще не було явного лідера у запливі. До 25 метрів він підходив з результатом 10 секунд та 18 сотих. А відрізок з 15 до 25 метрів він пройшов з часом 4 секунди та 8 десятих. Частота гребків на перших 25 метрах становила 55,1 за хвилину. І тут лідером у запливі був бразилець, який плив по восьмій доріжці, Гульєрмо Карібе. Проте його перевага була незначною. На позначці 35 метрів час румуна складав 15 секунд та 5 сотих. На відрізку з 25 до 35 метрів він показав час 4 секунди та 87 сотих. На 45 метрах його час складав 19 секунд та 99 сотих. А сегмент з 35 до 45 метрів він пройшов з часом 4 секунди та 94 сотих. Тобто кожні 10 метрів на першій половині дистанції він йшов з 5 секунд. Просто неймовірний час. На повороті Давід показав час 22 секунди та 49 сотих по ногах. Другі 25 метрів він пройшов з результатом 12 секунд та 31 сота, а частота гребків складала 49,4 гребки за хвилину. При цьому на першій 50-метрівці він виконав лише 29 гребків. Після повороту Давід зробив 4 удари дельфіном під водою та вийшов на поверхню на позначці 8,4 метра. На відмітці 65 метрів його час складав 29 секунд та 3 сотих. Тобто перші 15 метрів після повороту були за 6,54 секунди. Рухаючись далі, на 75 метрах його час був 34 секунди та 1 сота. А сегмент з 65 до 75 метрів він пройшов за 4 секунди та 98 сотих. Все ще тримав з 5 секунд. На третіх 25 метрах він показав час 11 секунд та 52 сотих. При цьому частота гребків була 52,2 гребків за хвилину. До позначки 85 метрів він підійшов з часом 39 секунд та 6 сотих. А відрізок з 75 до 85 метрів був 5 секунд та 5 сотих. На 95 метрах його час складав 44 секунди та 20 сотих, а сегмент 85-95 метрів він пройшов за 5 секунд та 14 сотих. На фініші Давід показав час 46 секунд та 51 сота, новий рекорд Європи та другий час в історії на цій дистанції. Другу половину він пройшов за 24 секунди та 2 сотих, при цьому виконав 35 гребків. На останніх 25 метрах він показав час 12 секунд та 5 десятих, а частота гребків склала 49,8 за хвилину. Отже, що можна відзначити з його запливу? Як на мене, це, звісно, просто неймовірна друга половина. Якщо взяти топ-10 найкращих других відрізків на цій дистанції серед чоловіків, Більшість з них належить саме Давиду. Якщо точніше, то 6 із 10. Також вражає його здатність утримувати довжину гребка при підвищенні темпу. Це добре помітно на другій половині дистанції, особливо під її кінець. Давід прогресує і робить висновки зі своїх помилок. А от стосовно діючого рекордсмена світу на цій дистанції є питання. Увесь сезон він не показував нічого особливого, і, як ви знаєте, на цьому чемпіонаті він навіть не потрапив до фіналу. Подивимось, чи зможе тепер китаєць зробити висновки зі своїх помилок. А в мене на цьому все. Тож, як завжди, дивіться плавання, вболівайте за наших спортсменів, підтримуйте нашу збірну. Побачимось!